У Запоріжжі заарештували групу наркодилерів. Два роки правопорушники виготовляли та продавали небезпечний наркотик метамфітамін. В УБОЗі говорять, що злочинці працювали під прикриттям правоохоронців. Хто конкретно це був, не говорять, поки ведеться слідство. Ізв'ята велике кількість наркосадізачого сирія. Точное количество веса чистого я сейчас назвать не могу, потому что очень много экспертиз во всех этих банках, пакетах, в эти все порошки содержат разное количество и разное наименование наркосырья. Был обнаружен в ходе обысков арсенал оружия. Экспертизой все единицы и вот все эти предметы признаны огнестрельным. За добу правопорушникам вдавалося заробити аж 8 тисяч гривень. Працівники міліції заарештували організатора злочинної групи, двох покупців та спеціаліста, який займався виготовленням наркотиків. Хімік, який займався непосредственно виготовленням психотропних веществ. І скажу, що для этого він навіть пройшов некую стажировку в сусідній області, де существувала подобна лабораторія.